Потенційні майбутні абітурієнти пройшли перше випробування на шляху до омріяних професій – зовнішнє незалежне тестування з української мови та літератури. Його здача є обов'язковою умовою для здобуття повної загальної середньої освіти. У Бердичеві працювало три пункти для складання ЗНО – перша, четверта та 10-та школи. Понад 180 працівників, 170 з яких – педагоги, спробували себе у якості інструкторів та чергових. Правоохоронні органи же охороняли прилеглі території пунктів здачі ЗНО. Самі ж майбутні абітурієнти до відкриття пункту тестування чекали біля входу. Більшість помітно нервує.
Хвилювання зараз не покидає. Думаю, що його і не здам, може і здам, цей пороговий бал, може складу, не складу. Але вірю в свої сили і думаю, що ми всі готувалися дуже добре. Цілий рік з початку 11 класу, бо знала, що це вже найвідповідальніший рік в нашому житті. І вже коли наступав вже там тиждень, місяць вже до цього ЗНО, така паніка починалася. Скільки всього потрібно повторити, дуже-дуже багато потрібно було вивчити, знати.
Усього у місті та районі виявило бажання здавати тестування з української мови та літератури 600 чоловік, з яких лише 64 обрали поглиблений рівень ЗНО з цього предмета. У цих же межах поглиблено здаватимуть і математику. Цьогоріч саме із цих двох предметів запроваджено базовий та поглиблений рівні, які можна обирати. Та потрібні вони при вступі тим, для кого ці предмети будуть головними.
Новацією цього року стало те, що державна підсумкова атестація з української мови і літератури проходить саме у формі зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році вони не самостійно реєструвалися, це говорить про наших, це власне йдеться мова про наших випускників. Їм в цьому допомагали адміністрація навчального закладу, тому що наказом були призначені відповідальні особи, які несли персональну відповідальність за реєстрацію випускників кожного навчального закладу, і відповідний пакет документів відправлявся зі школи. Запрошення не приходили у цьому році на безпосередню адресу наших випускників, тому їм самостійно потрібно було їх роздруковувати. Тому звертаюся до майбутніх наших абітурієнтів потенційних про те, що буде вже основна сесія, червень місяць, вам потрібно зайти на ваші персональні сторіночки на сайт vintest.org.ua і роздрукувати вже запрошення на зовнішнє незалежне оцінювання на всі інші предмети.
Цього року ЗНО можна здати не більше як з чотирьох предметів. Та зробити це можна буде у тому разі, якщо під час першого тестування подолаєш порогів бал. Його визначать після того, як перевірять ЗНО з української мови і літератури, результати якого будуть відомі 11 травня.
В цьому році встановлений порогів бал, склав, не склав, тобто це є Абсолютний критерій. І, звичайно, від нього залежить, чи будуть вони в подальшому здавати. Зараз тільки визначається оцей порогів бал, тобто він залежить від того, які бали наберуть наші діти. Це буде середній ось цей показник.
По Україні чи як?
Так. Його буде визначати Український центр оцінювання якості освіти, і тоді вже будуть оприлюднювати нам ці результати.
В НВК номер 4 приїхала здавати тестування діти з Бердичівського району. Учні же цієї школи сюди на ЗНО не потраплять, пояснюють у закладі. Про це подбали у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. Не виключено, що з Бердичівщини учасники тестування могли потрапити до Житомира. Однак, як би там не було, а тим, хто воліє отримати професійну освіту, цьогоріч здавати тестування необхідно. Навіть якщо маєш минулорічні його результати на руках.
Раніше у наші сертифікати діяли ось, власне, на 8 років. І дитина могла обрати собі, скажімо, результати зовнішнього незалежного оцінювання з того року, скажімо, де він набрав, чи вона більше балів. В цьому році сертифікат діє лише рік.
Перед початком тестування усі аудиторії перевіряють та готують належним чином, розповідає уповноважений від центру тестування Анатолій Денисюк. З його слів, якщо раніше присутність медичного працівника була не обов'язковою, то цього року це одна з головних вимог. Суттєвих відмінностей від минулих років, каже, немає.
Тільки ручка, все решта викладається на столі, він потім може забрати на мобільний телефон, не виключено стані, на столі і так далі. Ручка, йому дається зошит, йому дається бланки відповіді, і він все відповідає, тобто може там чорнові в зошиті собі записи робити, і в бланки він повністю відповідає на певне питання. Значить, крім того, на столі у нього є сертифікат і той документ, який в сертифікаті прописаний, або паспорт, або якийсь інший документ, який посвідчує, що це саме ця людина. Дивлячись на те, що на вулиці зараз тепло, будівля ночі вона встигає остигати, і якщо буде прохолодно, то дозволяється у верхньому одягу дітям, тому що 2,5 години пишуть, дозволяється проводити, значить, у верхньому одязі, але без зайвих предметів. Все зайве викладається на перших столах, як зазвичай. От, всі, кожен на своєму місці, перевіряють сертифікати. Зранку нам сьогодні нами було перевірено всі приміщення відповідають від вимог інструкції, які спущено значить, загально центром оцінювання якості навчання. Приміщення всі відповідають, всі люди підготовлені.
Як завжди, робочі столи в аудиторії пронумеровані. Їх має бути не більше 15. Годинник вішають у кожному класі, аби усі контролювали свій час. О 10:50 запускають останнього учасника ЗНО. Об 11:00 розпочинають. Для початку проводять детальний інструктаж, ознайомлюють із правилами проходження тестування. Затим роздають робочі зошити та бланки. Далі розпочинається кропітка розумова робота, від старань над якою залежить подальша можливість давати тести з інших предметів.